Що трапиться ближчими днями? Давайте подивимося. Коли б відео вам не попалось, воно буде для вас актуальне. Ближчі дні, що покажуть карти. Ви щось будете прояснювати однозначно. З якоюсь жінкою у вас ідуть вияснення стосунків. І це призводить до того, що падає така гора з плеч, і ви про щось домовляєтесь. Це на удачу вам. І мужчина тут задействований. Може, ви ревнували? <laughs> Тепер проясните, там нема чому ревнувати. Дивіться, якийсь мужчина іде, ніби у ваш дім сильний. Можливо, він іде вас захистити від цієї жінки ближчими днями. Дивіться, отут як дві історії прям ідуть. В особистому житті іде якийсь мужчина з любов'ю, да? І з якоюсь жінкою у вас іде якась дорога. Може, ви з нею їдете до нього, не знаю. Тут уже в кожного своя ситуація. Пишіть, до речі, да? Про що це тут. Але в будь-якому випадку у вас це не буде якось розстроювати. Ви навпаки, як ніби з кимось про щось домовитесь, з кимось про щось виясните, наладите стосунки після якихось непорозумінь. Ось так, хай так і буде.